Добрий день! Мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто в'яже, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Сьогодні я вам пропоную подивитися коротеньке відео про мої готові роботи у двох спільниках. Один спільник називається «В'яжемо_українською», і його організатором є пані Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. І другий спільник, який називається «Вернісаж_осінніх_барв_2025», його організатор пані Маруся з каналу Марусина_скринька_рукоділля. Отже, у мене небагато на сьогоднішній день готових робіт, лише одна, але дві наступні дуже близькі до фінішу. Отже, я дов'язала ось таку пару чобітків шкарпеток з пряжі, яка в мене була. Була пряжа давненька лежала, але не використана на підошовки. І частково була пряжа, яка була використана в роботах, і був забракований виріб. І тому я йому дала друге життя, і я зв'язала ось таку от пару товстеньких шкарпеток. В'язала їх спицями номер 5. Вийшли вони у мене вагою 161 грам на довжину ступні 28 і висотою 16 см. Підошовка платочною гладдю, набір петелек, потім в'язання резиночку 1 на 1, потім верхня частина формувала я її за рахунок лицевої гладі, пагомілок лицева гладь, а далі резиночка 1 на 1. Вони широченькі, тому я затягнула в'язаний отакий от гачком шнурочок і зв'язала. За потреби його можна послабити, можна вийняти, можна користуватися разом з ним. Так, одна готова робота. Так, ну і потім я в'язала другу пару шкарпеточок із стокової шкарпеткової пряжі Регія. Був у мене моточок от такого теракотового кольору з етикеткою. Маю сказати, що дуже гарна за характеристиками пряжа, не дивлячись на те, що вона в мене пролежала не менше 2 років, я впевнена, що ще якийсь час вона <laughs> лежала в магазині чи у когось вдома. Гарна, без всіляких поривів, ціленька. Я ретельно слідкувала за пряжею, щоб її міль не їла.
Ну і прибула вона до мене такою. Але, як я вже й казала, я для надійності завжди додаю у стокову пряжу ось одну таку ниточку тоненьку. Не пам'ятаю це артикула, схожий на Дівегарду, можливо, якийсь інший, 1500 метрів, і оце базовий колір регії. В'язала і в'яжу ще спицями номер 2,5 на 56 петельках. У цих парах я спробувала сформувати клин підйому, ну і подивитися, як в мене видозміниться п'ята. Ну, ось так вона в мене виглядає, цей клин підйому. Тут я його додавала, тут я його вбавляла. Ну, тобто, дійсно, підйом по п'яточці я зробила. Довжину ступні робила таку, як і в попередній пряжі, парі із пряжі Регія. Там я в'язала мисочок чисто пряжею Регію. Далі до п'яточки в мене йшло в'язання з такою ж темно-синьою ниточкою хеліксом, а тут я вирішила максимально вив'язати регію, але тим не менше вона ще в мене залишилася, і на третю пару якась частина може в мене бути вив'язана регією. Далі я перейшла в'язання ось такою ниточкою шкарпетковою, теж стоковою, і до неї додала ось таку от темно-синю ниточку 1500 метрів на піввовни. І оскільки такої темної ниточки в мене небагато, а чималенько невеликих моточків яскравого кольору, то я вирішила вийти з ситуації наступним чином. Ту частину шкарпетки, яка дійсно буде знаходитися у взутті і піддаватиметься суттєвому тертю, вив'язати її зі спеціальної шкарпеткової пряжі, більш витривалої, більш носкої, а верхню частину вже резиночку вив'язати, ну, звичайною напіввовною. Є в мене такий моточок, трішечки інший підтон, такий в чорний більш іде. Тут у мене в моточку ниточка в 6 складень, але я спробувала в'язати нею так, як є, пров'язала один рядочок і побачила, що це виглядає набагато тоньше, ніж от шкарпеткова ниточка з додаванням однієї ниточки тоненької. І мені потрібно пошукати до неї якийсь відповідний темненький підмот і верхню частину резиночки вив'язати вже таким чином. Принаймні у нас, у нашому клубі в'язальниць, які в'яжуть на скажімо так, на волонтерські проекти, якщо вже зовсім катастрофічно мало шкарпеткової класичної пряжі, то виходимо таким способом. В'яжемо нижню частину класичною шкарпетковою, а верхню частину в'яжемо тією пряжею, яка вже є. Навіть акриловою, чисто вовняною, напіввовняною, в кого яке, головне, щоб метраж більш-менш наближався до 400-420 метрів. Ну, ось в мене виходить зовсім небагато роботи, скажімо так, ну, вечір ні, тому що точно не можу ввечері в'язати темну пряжу. <laughs> Вкотре пожаліюся, жаліюся багато зв'язальниць, що ввечері вже важко в'язати. Дійсно важко, при штучному освітленні в окулярах навіть очі не бачать. Ну, і через це я перейшла, скажімо так, на в'язання наступного процесу. Хотіла я його вже почати, коли я вив'яжу шкарпеткову пряжу, але життя внесло корективи. Із того, що я підібрала вже і було у мене, от наявна ниточка, скажімо так, 100% вовняна, от такого от метражу, без етикеток, без нічого. Просто кажу по тому, що перевіряла на спалювання, це чисто вовняна ниточка, ніяких там крапельок синтетики не залишається, все, скажімо так, згоряє в попіл. І щоб вийти на номер спиць номер 5, щоб пледик був не важким і не дірчастим, я додала ще ось залишок такої ниточки, артикул Wool Up від виробника ZC. Це теж 100% вовна, 100% меринос такого от гранатового кольору. І в'яжу пледик для поспішайок, оскільки він світленький і номер спиць більший, мені, скажімо так, легше його вив'язувати. 110, здається, петельок, низ, як завжди, оформила платочною гладдю, боковинки теж платочною гладдю, набирала, як завжди, петельки гачком, щоб по сторонам цього квадрата, який в мене має вийти, щоб були в вигляді ланцюжка повітряних петельок, от петельки однаково виглядали. Оце в'яжу вечорами. У мене наявності приблизно на 150 грам пледика, можливо, трішечки не вистачить. Тоді доведеться шукати товстеньку, ну, більш-менш таку товстеньку, десь 350 метрів ниточку, щоб вийти у розмір пледа 60 на 60. І оце у мене робота ввечері, а це робота зранку і вдень, як видається хвилинка пов'язати. Так, що я маю сказати? Значить, Робота від пальчиків, прибавочки через ряд, до 56 петельок. Верхню частину розподілила на резиночку 2 на 2. Отаким чином, ніяких петельок не додавала. І виглядає так, що верхня частина за рахунок резиночки добре стягується, дуже еластична ниточка. Клин підйому – це 8 додаткових петельок по 4 з кожної сторони. П'яточка бумеранг, класична, як я в'яжу. І доки я убавляла петелечки клину угорі, я в'язала складанням класичної. А вже далі одразу перейду на в'язання резиночки 2 на 2, уже як знайду тоненький підмот ще однієї ниточки до цієї ниточки нешкарпеткового складу. Ну, оце у мене робота на найближчі декілька днів. А далі знову буде, скоріш за все, нова пара шкарпеточок, щоб вив'язати ось цю регію наявну, вив'язати цю, і, скоріш за все, сюди треба буде додати ще якийсь варіант строкатої меланжевої чи секційного фарбування шкарпеткової ниточки. Це, я так думаю, на найближчий час. Ниточки на ще один плечовий виріб, жилет, якби і є, але він у мене дуже темний, тому не знаю. Він, скоріше всього, піде після шкарпеток, бо шкарпеточки теж не яскраві. Попередню пару ось таку з присутністю регії от такого от кольору я вже віддала по місцю із першою парою, яку зв'язала влітку, здається, у липні, волонтери по місцю життя тут місцеве, вже запити від наших захисників є. Тому думаю, що на першому місці все-таки буде в'язання саме шкарпеточок, а всі інші процеси по ситуації, для того, щоб заповнити вільну хвилину, вільний час, якщо вже зовсім темно. А в іншому акцентуватимусь на шкарпеточках. Дякую всім за перегляд. Буду дуже вдячна за лайки і коментарі. Переходьте на сторіночки учасниць проєктів «В'яжемо_українською» і «Вернісаж_осінніх_барв_2025» по хештегам. Чимало майстринь виставляють свої роботи, цікаві, оригінальні, у кожної майстрині свій стиль в'язання, свої підходи. Тому раджу дивитися і коментувати, і просувати таким чином україномовний YouTube. Ще раз дякую, гарного усім дня, до зустрічі у наступному відео.